Емоції в темі грошей мають ключове значення, тому що емоції провокують нас на певну поведінку. Емоції формують певну реакцію нас на гроші і стосунки з цими грошима. Основними емоціями, які нам не допомагають з грошима, це тривога і страх. Сьогодні ми про це і поговоримо. Тривога – це емоція, яка може насправді спричиняти дуже серйозні психоемоційні процеси. Вона може викликати депресію, нав'язливі думки, нав'язливі стани, тривожний стан і тому подібне. І насправді, якщо у нас дуже багато тривоги в темі грошей, то ми можемо це все спровокувати саме цією темою. Отож, бо давайте розберемося, про що може бути тривога. Тривога може бути про відсутність грошей. Тобто я буду весь час тривожитися і боятися про те, що мої гроші десь дінуться, про те, що мені грошей не хватить, про те, що щось відбудеться, щось трапиться і на чорний день в мене немає грошей. При такому сценарії у нас може бути дві стратегії поведінки. Насправді на тривозі можна заробляти гроші, тобто гроші самі собою будуть приходити, ви їх будете заробляти і, можливо, досить гарній кількості. Але на тривозі ми ці гроші можемо занадто багато витрачати і при цьому входити в нуль або в мінус. При такій стратегії також ми можемо не витрачати на себе, тобто витрачати тільки на задоволення базових потреб і просто начебто накопичувати ті гроші, але в результаті на такому фоні завжди щось відбувається і гроші все одно десь діваються. Хтось захворів, щось відбулося, якусь дирку потрібно швидко закрити. Тому гроші на тривозі так можуть приходити, але ж бо вони й так ідуть від нас, що ми навіть того і не помічаємо. Також гроші на тривозі можуть взагалі не приходити, тому що мені страшно буде їх втратити. І безпосередньо я навіть не хочу до них торкатися, щоб, не дай боженьку, мені не було так погано. При такій стратегії зрозуміло, що гроші взагалі не будуть приходити, а коли й будуть приходити, то ви будете швиденько намагатися десь їх діти і начебто не переживати тривогу їх наявності у себе, але й одночасно тривожитися, що вони відсутні. Як не крути, але переживання все одно залишаються. Отож, давайте виконаємо дуже просту вправу, щоб зрозуміти, про що ваша тривога, про наявність, відсутність грошей і, в принципі, безпосередньо далі будемо ще розбиратися. Вам потрібно взяти, написати Що таке взагалі не гроші? Сума, яка перша приходить в голову. Що таке гроші? Сума перша, яка приходить в голову. Що таке гарні гроші? Сума, яка прийшла в голову, пишемо. Що таке великі гроші? І що таке дуже великі гроші? І тепер візьміть напроти кожної цифри, напишіть ваші емоції. І подивіться, де саме у вас починає зростати тривога. У нас може бути декілька сценаріїв про те, що коли дуже маленькі суми, тоді в мене зростає тривога, тому що мені страшно, що якби я не зможу на таку суму нормально жити, задовольняти свої потреби. Інколи так буває, що тривога починає підвищуватися на великих сумах, тому що мені стає страшно, тривожно, а <laughs> що це за сума, і що мені з ними робити, чи ще щось. Тобто, про що у вас тривога? Про великі суми. Інколи буває, тривога піднімається про великі суми, це як страх втратити ці гроші. Тобто, як великі гроші, це значить, що їх у вас заберуть, відберуть, вкрадуть, ви їх загубите, неправильно вкладете і втратите, і тому подібне. Тобто великі гроші у вас є, дорівнює втрата. І це також потрібно собі фіксувати. Тобто нам необхідно зараз зрозуміти, про що ваша тривога і як ця тривога звучить. Тобто мені тривожно втратити гроші, великі гроші. І тоді ми можемо сказати, тому що тривогу ми потім переводимо в страх. Мені страшно втратити великі гроші. Окей, це вже зрозуміліше. Зрозуміли? Або в мене тривога мати малі гроші. Мені страшно, що в мене не буде їжі, так? Тому що мати малі гроші я не зможу себе забезпечити. І тоді нам буде зрозуміліше далі, як з цим працювати.